І, ну, такий сквер у центрі села, там, де є маса дерев.
Ні, в мене є пропозиція.
То й липи будуть падати, що це його, порядку ніхто не робить.
Ну та чи, та що не роблять? Ну, та що, Ну, але комунальники забирають весь час.
Ну, що, там ті галузи падають постійно, Не можуть піднести ту доріжку.
Ну, але прибирають, ну та ж.
Ну, прибирають.
Ну та як ні?
Законно не можеш парк вирізати. Ну, про що ми говоримо?
Реконструкцію його зробити можеш чи ні?
Гроші на то
Ну та старі забрали, дивіться, забрали акації, позабирали берези старі.
Для того в мене є пропозиція. Я це завжди казав і кажу. Тоді я так само побачив, коли ми були. Випилити, зробити, там має щось на то місце поставити. Ми не підемо у парк, у Кобаки, у Гуцульщину і візьмемо три туї і посадимо на таку площу.
Так.
Це не буде. Це треба зробити лавки, треба зробити доріжки, треба зробити щось. Ну, це не малі кошти.
Ну, то не...
Але Сергій Васильович,
Я не проти, я двома руками.
Значить, то все вмерло і нічого не робить.
у нас... Ні, дивіться, у нас там мочура, йде
Так.
Помаленьку щось і робить.
зверху вода. У нас там стоїть,
Ну то в парку мало зробилося, ну ви кажете.
що вода не сходить.
Прошу.
Зараз їх дерева вирізати, вода ще більше буде, бо дерева поглинають воду.
У парку нічого не зробилося, ну, доріжку зробили, це нічого. Для вас дійсно, ну що ми робимо, все зле, ну,
Майданчик є.
Ну чого зле?
вибачаю.
Ну чого ви кажете зле?
Ну чого? От ви кажете, що нічого в парку не зробилося.
Ні. Ні.
Зробили, було в Мочулі, діти були, от скажіть, у болоті були. Поставили плиточку. Так чи не так? Є депутати, ну,
Дорога до школи зроблена.
Далі
поставили стежку, ну що?
діти там є, ви знаєте, що там пройти не можеш, там такий збрід з боку, їм ще туалета туди треба, ще всякі їм покласти, що вони там виробляють.
Я кажу, аби що ми робили, то, ну, все не так.
Ну, чи я хочу, а що не так? Що не так?
Ну, бо не так. Ну, дивіться.
Ну що, як не так?
Ну, ви хоч одну ідею ви одобрили, от скажіть, ну, будь ласка, вже комісію.
Я запитався, чому. А чого не одобрили?
Що?
Ну, класти бруківку класти біля школи.
Кажете, що я кажу, плитку поставили, це не добре. Туди зробили стежку, діти болотом ходили, це не добре.
Чого? Та ж я за ту доріжку я і голосував і казав, що треба перше за все покласти доріжку.
Бо я зараз цього не чую. Ну, що ви кажете, що це добре.
Вікторія Вікторівна, ну я що не казав за доріжку, ну що я?
Була тоді розмова, що першим ділом треба зробити доріжку біля
Ну і ви
Галичук хоче все.
школи. Зробили.
подали, ми зробили, чи не так?
Подумай, де висипати.
Ну чи хоч ви кажете одно, а ми не робимо.
Ну, але далі я прошу, ну, а що? А
Машини треба
Ви хочете одно, ми не робимо.
далі я питаюся
позабирати.
Принципово що?
за парк. Ну, ми з ним щось можемо зробити чи ні? Так в вороні має сидіти там.
Бочку забрали ту?
Поки що ні.
Може, ближче возити треба буде.
Бочка давно забрала.
Це хоч плюс.
Та то парк прибраний, то ж прибирається весь час.
Ну. А напроти будинку культури Тараса.
Добре,
Ну, але напроти будинку культури то взагалі, ну що?
Ну що, ну що є? Ну що, ну а що, най та трава на весну вже буде друга. Ну що? Ініціатива ноль. Жовтої глини яку сипали, а там, напевно, так і просто то, що це дорога до мене. Отакий горбик зробили, а тим горбом їдемо. Все. І грейдер їхав після того На сусідню Ольги Сав'юк вулицю, найму так. Так добре.
У нас депутати з грейдером йдуть і беруть участь у роботі грейдера.
Добре роблять.
Ви хоч раз були з грейдером?
Ні, не був ні разу.
А ви наоборот не даєте сипати там. Там не сип, тут не сип, тут асфальт.
Жовтої глини.
Оце таке хоч така справа, що йде з
Та з грейдером дуже цікава справа йде.
Ну то ми це ми щось наші йдуть, аби було так.
У мене тут то, ну, ходімо.
Лише не там писано. А що не робити депутат, щоб розгрібати? А що можна розгребти не в ту сторону, а що десь на ту сторону, не в той бік. І все. То ми це... Ні, Ярослав Нестерович говорить про те, що доріжка там є, але вона не підмітається. Школа приходила загрібати, прибирати парки і так далі. Але батьки з кожним роком вичитують тільки одні права, а про обов'язки немає.
Я з вами згідний.
На рахунок цього. Так, діти там перебувають. Так, мені лише кожен раз приходять і розказують, ваші шкільники. Але моя школа закінчується там, о 16:15, о 16:30. Чого ці діти під час воєнного стану в темну пору доби збираються там, і що вони там роблять? Ну, це чиї діти там сидять? Чиї діти?
Всі там знають, чиї діти.
Всі знають, чиї діти, знають, чого вони туди приїжджають мотоциклами, що там робила поліція, скільки разів зауваження робили і що там є.
А це яку доріжку? Цю вони підмітають, що йдуть до гори?
Ця до гори, до гори.
Мають замітати.
Ну,
Є у нас прибиральниця, у нас доріжка замітається кожен день у парку.
Тарас Іванович, це візьми на контроль.
Ну,
Є це неприпустимо.
Ну дивіться, вона прибирає, що дивіться, сьогодні вона прибрала, вечором ви піци, ви всі розуміємо, з пабу все несуть у парк, все там, сімічки зразу це, ну що, то вона...
Ну, але я
Кожен день вона має замітати доріжку. А в паб принести назад їхні сміття.
Ні, то просто треба дітей
Їм, то вони накидали, туди їм принести.
Тоді буде якась відповідальність, бо мусорники переповнені. Я згідна.
Завжди я тако їду, я зразу.
Діти не мають куди піти.
Питання не в тому, що діти не мають куди, питання в тому, що діти за собою не вміють прибирати.
Та там мотоцикли цілу ніч, поки погода, це його ті звуки, то
Ви хоч раз на 102 позвонили за мотоцикл?
Подзвонили.
Я
раз одного зловив того, що їхав. Так він їде попри мене, я ровером їду і показую, ставай, він не стає. Я показую, що зараз цей ровер в тебе полетить. І спокійно, ну, не їхав він вже попри мене, цей Радиш Максим.
Ну це, що ви одного тако зловили, воно Рішило проблему.
Проблема це і в Хімчині, і в Рожнові по 40 мотоциклів за раз, і це все поїхало. І, ну, боже борони.
Але якщо би кожен з нас.
А що, ну, але міліція, ці транспортні засоби, як не мають, вони без цих номерних знаків. Міліція все може зробити. Як це без номерних знаків може і
Ну та на це є поліція, яка на ці речі має реагувати, але їх треба повідомити, а ми не хочемо.
Це на поліцію, це на депутати вам і так.
Причому це є пряма відповідальність. Ну що, ви штрафуєте за те, що немає номерних знаків?
А ви не звертаєтеся, то має депутат звертатися.
Ми
Кожен з нас має дзвонити.
Ми звертаємося, не Кеф.
Кожній
На Раді оборони піднімається питання.
До Степановича я звернувся. Степанович, там поїхала така ферчина, повезла дуба. Ні, там дуба не
Ну я зразу маю їхати у Кобаки
Ні, там не було, але відповідь такого не було. Ну не було, я доступу до камер не маю.
Що всі мають, ви не маєте. Ви би хотіли мати, ви би мали. Що всі мають депутати, хто хоче. Під'єднали, хто вам боронить мати доступ до камер?
Я навіть не знаю, у кого це звертатися.
Ну бо ви так працюєте, значить, що ви нічого не знаєте. Що, ви прийшли, сказали, дайте мені доступ, то ви би мали вже 3 роки доступ.
На це.
У нас захід зараз.
Всі винні лиш.
Шановні депутати, хвилинку, бо тому будемо довго спорити.
Так, завжди.
Захід у нас о 12 годині приїхали з обласної культури, захищаються наші два народні колективи. Що я можу, якщо ми можемо завершимо сесію.
Можемо.
Треба бути мені голові там Якщо маєте бажання, можете прийти.
Було так і є.
Там прийшли розпорядження від, ну, напевно, з департаменту про те, щоб школа забезпечити додатковими електроресурсами для подолання втрат в разі відсутності світла, розрахувати вода, паливо в разі відсутності тривалого стосовно харчування здобувачів освіти закладу. Чи будуть вони, бо будемо писати листи.
Це коли прийшло?
Ну, 2 дні тому.
Ну, то я думаю, що тут, ну, забезпечувати водою це ми можемо. Ну, забезпечити більшими продуктами, а там
Ні, там є генератори.
Ні.
Генератор відповідно до того,
Там треба таблицю чи їм відправити, чи ну.
Там розробити цілу схему, яку треба.
Добре,
Але
будемо дивитися, що там залежить, ну, які, ну що, зарядити, бо
Ні, треба наявності, щоб до харчоблоку був окремий генератор, який зможе хоч забезпечити.
Ви розумієте, треба 50 кВт.
Та я знаю.
50 кВт, так, але скільки треба десь палива, щоб годину.
І там розрахунки треба зробити, і кризове меню, і так далі. Там ціла щось до 10 пунктів.
Ми розуміємо, що вимоги є. Тепер була нарада по цивільному захисту, навчання йде, ще сьогодні останній день. Ну, доповідали і всі райони, і громади всі були позавчора. І зрозуміло, що вони страхуються. І в разі, Боже борони, Цієї ситуації з радіо, не дай Боже, ураженням, ну, ядерної, що, ну, що до цього вони всяко готуються. Але ми розуміємо, ми в селі, нам набагато простіше, бо всі діти по хатах, та й кожен вдома собі вже як зможе. Ну, ніхто не буде дитину в школі тримати, навіть якщо не буде світла, буде холодно, то ніхто не буде харчувати.
Та й буде онлайн.
Ну, я розумію, що вони пишуть, бо має бути.
Вони написали, і треба розробити і подати вам, а ви вже маєте доповідати відповідати.
Ну, та так, але це, ну, <laughs> ми не проти, але кажу, завжди.
Вони пишуть, нам пишуть, ми пишемо.
Ні, та це таке замкнуте, я кажу, ми так, все, наскільки скидають на це місцеве самоврядування, ви бачите, чим раз, все на місцеве самоврядування. Все, повністю. Ще буде в когось питання? Як не буде, то всі питання, які виносились на розгляд 37-ї чергової сесії Рожнівської сільської ради 8-го демократичного скликання, розглянуті. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Гарного мирного дня!
Дякую вам.
Не виключи, не виключи.